Тепер ми повертаємося до атаки на столицю, яка була. Детальніше розкаже про всю інформацію Павло Петров, це речник ДСНС міста Києва. Пане Павле, дякую, що доєдналися до нас, і слава Україні.
Героям слава, пані Євгенія. Вітаю.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз?
Станом на зараз можу сказати, що від ранку, десь від 4:30 у нас рятувальники залучені в Святошинському районі міста Києва. Наразі на одній з локацій, там, де у нас була загоряння в складській нежитловій будівлі на площі 1000 квадратних метрів, а також 150 квадратних метрів повністю ліквідовано. Рятувальники продовжують працювати на другій локації, на складській будівлі одноповерховій. Ви зараз можете бачити звідти світлини. Тут у нас складала площа пожежі 1500 квадратних метрів. Наразі пожежа локалізована. Рятувальники продовжують розбирати та пробивати конструкції. Як ви можете побачити по фотографіям, дуже така щільно захаращеність цих складів, дуже багато різноманітних зберігається речей, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи медикаментами. Тому рятувальники поступово продовжують розбирати та проливати ось саме все, що знаходиться тут.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, в якому стані наразі постраждалі?
Наскільки мені відомо, їх було госпіталізовано. З приводу стану, я думаю, тут більш треба уточнювати у медичної служби. Я думаю, що вони отримують зараз всю необхідну допомогу.
На якому етапі роботи з гасіння зараз тривають? Бо дим такий доволі серйозний стоїть.
Повторюся, пожежу вже локалізовано, тобто розповсюдження вогню немає у нас наразі. Рятувальники продовжують ліквідовувати пожежу, тобто потихеньку розбирають і проливають все, що тліє і горить. Тому сподіваємося, в найближчий час вже повністю ліквідуємо.
Скажіть, будь ласка, як багато працює ДСНСників наразі на місці?
Станом на зараз саме на цій локації у нас вже залишилося 60 рятувальників та близько 15 одиниць техніки. У нас тут залучені різноманітної для підвозу води, цистерни великої тонажності, також автодрабини для того, щоб гасити зверху. Тобто вся необхідна техніка є, працюємо.
Так, пане Павле, дякуємо. Не будемо вас відволікати від роботи. Павло Петров, речник ДСНС міста Києва. Наразі ми чули свіжу інформацію про те, що відбувається у нас у Святошинському районі, зокрема, які наслідки тієї атаки, яка була на Україну.